Про події війни говорить СтратКом. Президент Володимир Зеленський заявив, що Україна прагне до миру. Про це йдеться в дописі глави держави у соціальних мережах. Він також запропонував першочергові кроки, виконання яких має призвести до встановлення сталого миру. Ми готові працювати швидко, щоб закінчити війну, і першими етапами можуть стати звільнення полонених, негайне перемир'я в небі, заборона ракет, далекобійних дронів, бомбардування енергетичної та іншої цивільної інфраструктури і негайне перемир'я на морі, якщо Росія зробить те ж саме. Потім ми хочемо дуже швидко пройти всі наступні етапи і разом із США домовитися про сильну остаточну угоду, заявив президент України. Звернення Володимира Зеленського почули у США. Президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, виступаючи перед Конгресом, заявив, що отримав листа, в якому йдеться, що Україна готова сісти за стіл переговорів якомога швидше, щоб наблизити стійкий мир.
We're joined tonight.
Раніше сьогодні я отримав важливий лист від президента України Зеленського.
Earlier today, I received an important letter from President Zelensky of Ukraine.
У листі йдеться, що Україна готова якомога швидше сісти за стіл переговорів, щоб наблизити міцний мир.
The letter reads, Ukraine is ready to come to the negotiating table as soon as possible to bring lasting peace closer.
Ніхто так не хоче миру, як українці. Він сказав: я і моя команда готові працювати під сильним керівництвом президента Трампа, щоб досягти тривалого миру.
Nobody wants peace more than the Ukrainians, he said. My team and I stand ready to work under President Trump's strong leadership to get a peace that lasts.
Ми дуже цінуємо те, що Америка зробила, щоб допомогти Україні зберегти суверенітет і незалежність. Щодо угоди про корисні копалини та безпеку, Україна готова підписати її у будь-який зручний для вас час.
We do really value how much America has done to help Ukraine maintain its sovereignty and independence.
Я ціную, що він надіслав цього листа.
Regarding the agreement on minerals and security, Ukraine is ready to sign it at any time that is convenient for you.
Нещодавно отримав. Водночас у нас були серйозні дискусії з Росією, які отримали сильні сигнали, що вони готові до миру.
I appreciate that he sent this letter.
Хіба це не було б красиво? Пора припинити це божевілля.
Just got it a little while ago.
Настав час припинити вбивство. Настав час закінчити безглузду війну.
Simultaneously, we've had serious discussions with Russia and have received strong signals that they are ready for peace.
Якщо ви хочете покласти край війні, ви повинні говорити з обома сторонами.
Wouldn't that be beautiful?
Як пізніше заявили посол України у США Оксана Маркарова та прес-секретар президента Сергій Никифоров, окремого листа Україна до адміністрації Білого дому не надсилала. А у Конгресі президент Трамп зачитав допис Володимира Зеленського у мережі Ікс. Варто додати, що ввечері четвертого березня було ще одне звернення президента України. Він звернувся до громадян країни і розповів про мир, війну та плани ворога.
Україна заслуговує на мир. Українці заслуговують на повагу. І останнє. Нам відомо, що росіяни не змінили своїх позицій та вимог щодо України. Вони будуть вимагати скорочення нашої армії, будуть хотіти юридичну відмову від наших територій, також суттєвої політичної деформації України з послабленням української Конституції. І скажу, що насправді, поки ми всі в Україні будемо стояти разом і міцно, поки ми тут, ні в кого це не вийде. Мир буде достойним. Слава Україні!
Згідно повідомлення Генерального штабу Збройних сил України, протягом минулої доби на фронті зафіксовано сто вісім бойових зіткнень. На Краматорському напрямку окупанти намагалися штурмувати місто Часів Яр. Однак завдяки ефективній роботі мінних загороджень усі спроби зазнали невдачі. На Торецькому напрямку противник дванадцять разів атакував наші оборонні укріплення та намагався покращити своє положення в районах Торецька та Дружби. Захисники продовжують стримувати натиск, знищуючи переважаючі сили противника. На Покровському напрямку відбито сімнадцять атак агресора. Там окупанти вели наступальні дії в районах населених пунктів Промінь та Горіхове. Ворог докладав зусиль, щоб витіснити наших захисників із займаних позицій з Лисівки та Котлиного. В напрямку Андріївки для доставки особового складу противник намагався застосувати авто та мототехніку. Атака ворога захлинулася після нанесення вогневого ураження. Противник від подальшого переміщення відмовився.
Триває операція Сил оборони України на Курському напрямку. Сили оборони України за минулу добу відбили тридцять атак російських військ на Курщині. Російські терористи завдали чотириста три артилерійських обстріли, п'ятнадцять із них із реактивних систем залпового вогню. Також завдали двадцять авіаційних ударів, скинувши тридцять керованих авіаційних бомб по території Курської області.
Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали тисяча двісті п'ятдесят осіб. Також українські воїни знешкодили танк, шість бойових броньованих машин, двадцять три артилерійські системи. У ніч на п'яте березня противник атакував Україну трьома балістичними ракетами «Іскандер-М» ка ен двадцять три із Воронезької області, однією зенітною керованою ракетою ес триста із Курської області та запустивши сто вісімдесят один ударний Бе Пе Ел А типу «Шахед» та безпілотники-імітатори різних типів. За повідомленням повітряних сил Зе Се У, підтверджено збиття ста п'ятнадцяти безпілотників у десяти областях. п'ятдесят п'ять ворожих безпілотників-імітаторів локаційно втрачені, без негативних наслідків. Тим часом напередодні стало відомо, що повітряні сили Збройних сил України завдали чергового успішного удару по військовому об'єкту двадцять восьмого стрілецького батальйону шістдесятої окремої мотострілецької бригади Зе Ес Ер Еф в районі населеного пункту Троїцьке Курської області Ер Еф. За результатами атаки знищено ворожі бліндажі, вогневі позиції та до тридцяти військовослужбовців, які брали участь у бойових діях проти України. Ця локація використовувалася для планування та проведення атак, зокрема запуску еф пі ві-дронів по українських позиціях, повідомили у Генеральному штабі.
В Міністерстві оборони України підбили підсумки першого року роботи коаліції дронів. Як відомо, вона була створена у лютому дві тисячі двадцять четвертого року під час дев'ятнадцятої зустрічі у форматі «Рамштайн» за ініціативи Латвії та України. Нині роботу цієї ініціативи координують Латвія разом із Великою Британією, а до самої коаліції всього входять вісімнадцять держав. Її головна мета – забезпечити українські сили оборони безпілотниками та зміцнити оборонну промисловість України і держав-партнерів заради створення технологічної переваги над ворогом в довгостроковій перспективі. Коаліція дронів за цей рік наблизила нас до нашої мети у вигляді асиметричної переваги над росіянами на полі бою. Плідна робота країн-партнерів у межах цієї ініціативи протягом усього часу – свідчення принциповості і лідерства, а також готовності допомогти збільшити кількість успішних операцій Сил оборони за допомогою цих дронів, наголошує заступниця міністра оборони України з питань цифровізації Катерина Черногоренко. За рік роботи коаліції Україною, зокрема, отримано допомоги від партнерів на понад два мільярди євро, як у вигляді безпосередньо Б П Л А, так і фінансової підтримки для закупівель безпілотників українського та іноземного виробництва. Побудовано військовий полігон у Латвії для тестування і випробування дронів. Він є цінним доповненням до екосистеми коаліції, що збільшує можливості для випробувань у міру зростання закупівель.